Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося ваше життя через півроку. Це буде загальний розклад, три варіанти, три різних колоди для цих варіантів будуть працювати. І ми подивимося головні такі тенденції, головні енергії, в яких ви будете перебувати через півроку. Да, що головного станеться. Ваше життя через півроку. Обирайте перший, другий, третій варіант. В описі завжди є тайм-коди, а я буду починати з першої колоди, і ми подивимося, де ж ви будете, да, через півроку, яке буде ваше життя. Ваше життя через півроку, одинички. Настраємося на себе, задаємо картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, ви через півроку. Скинете якусь з себе тяжкість, зразу карти показують, звільнитесь від залежностей, від когось, від чогось, да? Ну, вам точно стане легше, нові двері для себе відкривайте. Ви виходите, дивіться, да? Від чого ви виходите? Від десятки жезлів, що ви на себе все нагрузили, все тащили самостійно. І від якоїсь залежності, прив'язаності, обов'язка, да? Може бути так. Хтось позбудеться дійсно якоїсь залежності, якщо для вас це актуально. Ваше життя через пів року. Нові плани, однозначно. Закривається тема якась з відносинами болюча, неприємна. Це може бути навіть вихід на завершення стосунків складних, може бути просто щось проговорите, пропрацюєте, да, і буде полегшення, і будуєте щось, плани на майбутнє будуєте, можливо, переїзд готується, дорога якась планується. Ваше життя через пів року. Ваше життя через пів року. Ви сильні. Ага. Ви сильні. Ви на щось дійсно тут пішли, справились з якимись проблемами складними. У вас є якесь майбутнє, ви його вже бачите, ви його, по крайній мірі, можете вже якось спланувати і е, думати, да, що в ньому буде. От, ну, до прикладу, зараз от візьмемо, да, в нас, хто в Україні знаходиться, хіба можна щось спланувати, ну навіть на завтра неможливо. І вже е, в цій різниці, да, ми розуміємо, що навіть просто те, що ми можемо запланувати на завтра, вже ж хоч що-небудь, якусь дорогу, якусь поїздку. Це вже неабияка розкош. Ну, карти показують, що через півроку ви будете в цій розкоші, де б ви не жили. Да? У вас буде ця розкіш, розуміння того, що я можу планувати щось на завтра. І це буде, да? І це здійсниться. Це якась ваша сила така буде. Також, да, сила і трійка жезлів говорить про те, що у вас може бути якесь своє підприємство, да, власний бізнес, великий, невеликий, але результативний, з тим, що ви будете розширятись. Паж Пентаклів говорить, що у вас будуть якісь відповідні для цього знання, документи. Хтось, може, чекає документи для імміграції, для переїзду, для водіння. Може, хтось буде вчитися водити машину, ви научитеся, тому що у вас буде відповідний документ. На дні королева Пентаклів, да, у вас буде ресурс через півроку, ви е, будете не в якійсь бідності, ви будете відчувати себе впевнено. І, знаєте, ця впевненість в завтрашньому дні, це, ну, дуже сильно дає сил, наснаги для того, щоб рухатись і розвиватись ось так. Ну, шикарний розклад у вас получився. Ви в достатку однозначно, закриваються якісь питання в особистому житті складні. Ви будуєте своє майбутнє, ви вправі вибирати, яке воно буде, да? Робити його таким, яким ви його бачите, тому що ви звільняєтесь від неабиякої важкості. Хай так і буде, пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанта. Хто обрав колоду відьми кожного дня, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував, будемо дивитися ваше життя через півроку. Ваше життя через півроку, де ви будете, що з вами буде, хай покажуть карти. Вежа, перемога, двійка кубків. Ви будете в любові, ви будете щасливі, ви зруйнуєте все, що не потрібно, да? І ви будуєте своє життя так, як ви його бачите, так, як ви його хочете. Руйнуються якісь стереотипи, якісь переживання. Все, що було побудовано по дияволу, п'ятнадцятий аркан перед шістнадцятим іде диявол, все по башні руйнується, все, що було неправильно. І у вас це зруйнується, і буде перемога. І ви будете ділитися цією перемогою. Це не перемога в пуху, да? Це заслужена перемога, яку хочеться розділити з усіма. І любов, гармонія, підтримка, союз, дружба, да? Шикарно. Давайте ще подивимося, що буде з вашим життям через півроку.
Старші аркани, онулення. Король жезлів. Ну, це може бути мужчина в вашому житті, по долі важливий для вас. З ним можуть бути зв'язані якісь дороги, десь, може, ваш коханий буде їздити, да, в якісь відрядження, або ви десь познайомитесь в дорозі, якщо не знайомі. Ну, іде якийсь король жезловий, і з ним іде нова сторінка вашого життя. Також, якщо ми дивимося це як короля жезлів, як свою реалізацію в професії, в бізнесі, да, свою реалізацію, то карта показує, що буде стрімкий ріст, швидкий ріст, і знову ж таки нова сторінка по-новому, це для вас відкриває нові двері, нові можливості. Ви через півроку, що карти покажуть? Знову карта сили. Що дивитесь з першого варіанта? <laughs> Перейшли сюди. Здійснюються якісь бажання ваші, ви определяєте взагалі, що ви хочете. Здійснюється багато бажань, да? І таке, і таке несподівано для вас. Ви вчитесь по силі приборкувати свої внутрішні емоції, там, керувати своїм там, розпорядком дня, да? І взагалі по імператору ви володієте своїм життям. Ви маєте якусь карту перед собою, куди ви хочете йти. Ви бачите свій напрямок. Да? По імператору це всі сфери життя я тримаю під контролем. Ну не під контролем, е, як <clears throat> земних знаків, да? Як контроль такий, що я зжимаю всіх навколо, от контролюю так, щоб було по-моєму. А я веду за собою. Оце такий контроль. Я зроблю так, щоб мені було так, як мені треба. Розумієте, ось так. Хтось зможе розпрощатися з боргами, для когось це, значить, важливо було почути, да? По п'ятірці пентаклів. І взагалі віднайти свою внутрішню силу. Знаєте, ви ніби перестанете звинувачувати світ в тому, що відбувається, да? От чого так, а чого так, а я не можу зрозуміти, а за що це мені? Ну, що жриця таким не займається. Жриця приймає, вона каже, я приймаю цей день, яким він є, і я насолоджуюся цим, наскільки я можу це зробити, для того, щоб завтрашній день був кращий. Да? Оце жриця, вона не оцінює, вона не, не, не каже, що Боже мій, це все так погано, чи там все так шикарно, що вже там зашкалює. Вона <clears throat> йде посерединці. Да? От ви зможете знайти цю середину для себе. І, і сила про це говорить теж. І сила теж про це, що я контролюю свої емоції, я е, Сама їх вибираю даже, да, по силі. Взагалі керую своїм життям. І виходжу з якоїсь бідності, із позиції нижчої, да, коли я прошу пояснення від Всесвіту, чого мені так недобре, чи від людей, да, чого ви так зі мною поступаєте. Ви виходите з цієї позиції. Ви вибираєте позицію творити, а не підкорятись, да, там, ну, підкорятись в плані того, щоб бути в жертовній позиції. Жриця, вона теж вона приймає, от буде так, ну, добре буде так, е, якщо мені це не підійде, зроблю по-іншому. Да? Но вона знову ж таки це не оцінює. Ось так. На дні у нас королева мечів, вона говорить про те, що ви наберетесь якогось досвіду в чомусь, поглибитесь якесь запитання, ви будете в чомусь експертні, да, до вашої думки будуть прислухатися, ви, можливо, хтось щось буде писати, записувати, не знаю, книги, вірші, малюнки. Ви будете щось теж творити. І ви будете, знаєте, я би так сказала, вражати своєю мудрістю. За вашою порадою буде, так би мовити, черга, да? Всі захочуть знати вашу думку. Там, всі члени сім'ї, до прикладу, да? Не обов'язково просто всі підряд люди. Ви, ваша думка буде сильна і вагома. Ось так. Ось такий другий варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Ставте реакції. Підписуйтесь, хто не підписаний, а я переходжу до третього варіанту. Так. Трієчки, я вас вітаю. Давайте подивимося, де буде, де ви будете і яке буде ваше життя через півроку. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Так, дивимося. Ваше життя через півроку. Такі класні сьогодні розклади. Недаремно я їх роблю, да? Ці розклади, і вони показують якісь внутрішні прогреси, да? Ви, виграш в якійсь боротьбі в правовому полі. Взагалі в кармічній справедливості виграш. За всі нещастя, да, ваші, буде розплата тому, хто в них винен. І ви по сонцю будете сяяти, ви будете в центрі уваги, ви будете головною для себе. І зможете досягти якихось важливих успіхів.
Завершення п'ятірки пентаклів, да, дивіться, світ і п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це ем, про складний фінансовий стан, про складний е, фізичний стан. У вас це завершується світ, і ви йдете в зірку, і будуєте плани. От з першим варіантом є схоже, да? Теж така ситуація, коли є привілегій оцей, що я взагалі можу дозволити собі будувати якісь плани. По різним обставинам, да, ви могли собі цього не дозволяти, не могти, могли не бачити, да, напрямку, куди вам рухатись. Ви вже це будете бачити, розуміти і будете собі це планувати. Ви будете розширятись, ви будете сяяти, у вас буде видно, ви будете експертні, ви будете важливі. Хтось переїзд, можливо, матиме, хтось плануватиме. Дивіться, як карти інтересно показують. Ви будете настільки сильні, ви будете впевнені в собі, що вам не треба буде це доказувати. Розумієте, коли людина всіляко хоче показати, що я десь в чомусь права, да, що я десь в чомусь успішна, що в мене десь щось в чомусь, щось в мене виходить, значить, у неї немає цього внутрішнього, цієї внутрішньої впевненості в цьому. Вона це доказує собі в першу чергу, да, коли це хоче продемонструвати і розказати. Ви будете наскільки впевнені, що будете прям спокійні. Вам не треба буде показувати цього. Ви будете знати, що ви і так десь в чомусь є найкращими, да? Жріться знову. <laughs> Ви будете повні емоцій. Знаєте, ніби е, ви зрозумієте, що не, немає щастя зовні, да? Воно є всередині. Немає успіху зовні, воно є всередині. І нічого цього не замінить. Якщо всередині пусто, чого б ви не досягли, да, ви не будете наповнені цим, ви не будете від цього щасливі. Вам хочеться буде добиватися нових висот, нових висот, нових висот, да? І кожна нова висота не дає нічого, або дає на п'ять секунд. А ви здобудете оцю таку спокійну впевненість. Впевненість, що я і так достатньо прекрасна людина, да? Мені не треба це доказувати. В когось завершиться е, якісь питання, можливо, кредитні, да? Ви закриєте.
Можуть бути якісь питання спадщини, аліментів. І ви видихнете, вам стане спокійно, да? Не треба буде доказувати, що батько повинен платити і допомагати своїм же дітям. Да? <clears throat> Ну, ви знайдете тут якийсь спокій і будете процвітати. І це все до вас прийде з розумінням того, що це все внутрішній стан. Оцей внутрішній спокійний стан е, перенесеться на, да, уже на зовні. І ваше життя буде більш щасливим, більш райдужним. Однозначно. І у вас буде оцей привілей плану на майбутнє. Ви зрозумієте, що ваше життя насичене, воно вам подобається, вам приємно в ньому жити, і вам хочеться, щоб було ще завтра, щоб було ще післязавтра, і щоб воно було цікаве, і ви це будете планувати, і ви це будете якось <clears throat> собі проєктувати і так далі. Да? На дні у нас відлюдник, та, свій шлях, свій особистий шлях ви знайдете. Розберетесь в собі, проведете велику роботу над собою. Да? Відлюдник далеко-далеко заліз, тому що він дуже довго йшов і думав. Думав про життя, думав про себе, розбирався, задавав собі питання, саморефлексія така. Да? І ви, коли от собі розберетесь, за півроку ви це зробите, ви знайдете і зрозумієте, в чому ваше особисте щастя. Шикарно. Пишіть, будь ласка, свої враження, свої коментарі, ставте реакції на відео, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!